Відчиніть, будь ласка, поліція.
А у відповідь – тиша. Такою є будь-яка спроба поговорити із Жанною, мешканкою будинку по вулиці Щаслива, 11, яка не дає нормально жити ні своїм сусідам, ні зооволонтерам. А все тому, що у своїй квартирі жінка зібрала вже зо три десятки котів та собак, за якими абсолютно не доглядає. Пані Наталія, сусідка Жанни, через стінку розповідає, ворожнеча між сусідами триває останні років 15. Через дії жінки у під'їзд неможливо зайти.
Там таргани.
Там таргани, от як мурахи, вони не розбігаються. Якщо тарган от попався в квартирі, так він втікає. А там вони взагалі сидять, наче у своєму гнізді.
Вона постійно топить сусідів. Постійно. Це вже, ну, за минулий рік тільки раза 4, напевно, що чи 5, ну, 4 точно. Це те, що я пам'ятаю. Там, я не знаю, дівчата, як вам розказати, що там твориться, що просто катастрофа. До четвертого поверху і ще можна поверху. Я не знаю, як там взагалі виживають люди на четвертому і п'ятому поверсі, бо це весь сморід, він піднімається там, і таргани, і ця антисанітарія просто вона вбиває.
До квартири пані Жанна не пускає майже нікого, додають сусіди. Виняток – комунальники та голова ОСББ Віталій Єфімов. Чоловік каже, був у квартирі лише один раз, проте повертатися туди більше не хотів би.
В неї живе близько 30 собак і котів. Вони худі такі, як щепки, вони кості обтягнуті шкірою. Оце вони там, де ходять, вони спорожняються, це все розтягується потім по квартирі. В квартирі пройти неможливо, бо там все настільки захламлено, що просто катастрофа. На кухні лежить якась плита спіральна там з оголеними проводами. Тут на неї пригають коти. Потім, ну, я не знаю, там тут можна книгу писати. І оце все супроводжується жидким сморідом.
На жінку неодноразово писали заяви у поліцію, проте це не мало ніякого впливу. Ситуацію погіршує і те, що сусіди часто чують, як над тваринами знущаються, а також знаходять пухнастиків, які випали з балкона квартири у жахливому стані. І це попри те, що жінка вже має судимість за жорстоке поводження з тваринами.
У нас жил.
У нас жив молодий хлопець, і вона в нього вкрала собаку. Це був який рік, не можу сказати, але 2000-ні, до 10-го. Він тоді просив, вона не віддавала. Тоді він викликав поліцію. Тоді був обшук, і тоді ж ми вивозили, особисто я на машині, ми вивозили собачок до ветеринарної клініки на лівому березі. Кожної собачки давали висновок щодо стану її здоров'я, були колоті рани, без оченят були. Їй тоді дали 2 роки умовно, оскільки у неї була неповнолітня дитина.
Я розповідаю вам один епізод з її життя. Дзвонить мені пані Наталя, це сусідка через стінку. В 2 часа ночі, в 2 години ночі, бо каже, я не можу заснути. Вона вже протягом 1,5 години б'є собак. Я в неї питаю, Жанна, навіщо, що ви робите? Вони голодні, Хочуть їсти, в мене нема що їм давати їсти, я їх заспокоюю. Ну, я кажу, але ж це не вихід. Ну, так, ну, роздайте там, розпустіть їх. Це мої собаки, я їх нікому не дам. Ну, тобто з неї складно знайти, її складно зрозуміти.
Проте жорстока Жанна не лише із тваринами, а й по відношенню до сусідів.
Був пост. Був пост. Хтось говорив, мені б туди потрапити, ну вибачте грубо, дати їй по обличчю. А я сказала, що можете прийти, якщо хочете. Знають усі, де вона живе. От після цього вона почала мене ображати. Це було у письмовому вигляді, у стрічці, а потім зателефонувала і сказала, що вона усіх, хто зайде, вона поріже. А у неї сокира постійно лежить у коридорі, наче на поготові.
Під час чергової спроби поговорити з жінкою мирно вона почала ігнорувати як правоохоронців, так і сусідів. Потім відмовлялась зустрітися і знову почала погрожувати, щоправда, вже не іншим.
Жанна, я вам гарантирую безопасность. Буду только я и полицейский, честное слово.
И что будет?
И полицейский.
И что надо?
Просто несколько вопросов он вам задаст. Ну, может, несколько, 3-4. Больше никого не будет, обещаю. Мы просто поговорим.
Я никуда за двери не выйду. Я полью себя это бензином и это буду защищать своих собак.
Вам не нужно поливать себя бензином. Все будет тихо и спокойно.
Жодна спроба врегулювати це питання мирним шляхом і силами мешканців будинку ні до чого не призвела, розповідають сусіди Жанни. Тож цього разу люди вирішили діяти більш рішуче. Звернулись до зоозахисників, правоохоронців та вже збирають документи для звернення до суду.
Я думаю, що, скоріш за все, це буде колективна заява, і будемо доводити її до логічного кінця, щоб у нас була заборона цій сім'ї утримувати тварин на певний термін. І далі вже це рішення суду, це вже трошки легше нам виконувати, контролювати. Вже є підписи жителі, мешканці дому вже підписували все це. Будемо писати зараз заяву до поліції. Вони мають поспілкуватися як із сином, так і з самою Жанною. Подивитися, ну, я буду наголошувати на те, щоб і хтось з зоозахисту присутній був, про те, щоб треба було подивитися собаки. Ну, поліцейські не є ветеринарами. Вони не зможуть, верніше, оцінити реально стан тварин.
За кілька годин вмовлянь сина жінки Віктора зоозахисникам спільно з поліцією все ж вдалося зустрітися із самою Жанною. Жінка до квартири гостей не пустила, проте волонтери встигли оцінити стан близько десятка тварин. Як і розповідали сусіди, чотирилапі виснажені, дуже схудлі та змучені. У всіх є сліди травм, хвороб та наслідки бійок з іншими тваринами.
Зайди.
Все надо от него.
Зайди, я подержу сам. Алло.
Что за раны у него?
Я его чесала, это...
Вот рана свежая, кровь еще идет.
Вот на попе рана.
И на попе, и на лице.
На морде у него раны.
Но это...
А что расчесывать, не знаю, это обрабатывали.
Блохи Это не
Обрабатывала я 22 числа, водила на прививку.
Это порез у вас.
Вот, это ж порез.
Після побаченого зоозахисники домагатимуться, аби у жінки вилучили усіх тварин. Наразі волонтери шукатимуть ветклініки, куди можна одразу привезти чотирилапих та перевірити стан їхнього здоров'я, а також клітки для транспортування. Як волонтери, так і сусіди пані Жанни сподіваються, що суд не затягнеться надовго і вони зможуть врятувати усіх тварин. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.